Вітаю! Це наша лита зелена преміальна ялинка у максимальній висоті 2 метри 55 сантиметрів від Urban Tree. Така ялинка вам ідеально підійде, якщо у вас простора кімната і висока стеля. Висота міряється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Величезна перевага цієї ялинки є те, що вона максимально реалістична. Вона ось такого натурального зеленого кольору, а для ще більшої натуральності ось тут нанесена ось така коричнева фарба. Ялинка називається лита через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і вже звідти дістають ось такі красиві гілочки. Ця ялинка, як і всі інші наші ялинки, дуже якісні. Вони виготовлені із безпечного первинного матеріалу, а головне, в них немає жодного неприємного запаху. До того ж, при зіткненні з вогнем вони не спалахують, а лише поступово тліють. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну коробку, де ви зможете її зберігати наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Ось така вона красива, висока, деталізована лита преміальна зелена ялинка у максимальній висоті 2 метри 55 сантиметрів. Замовляйте її прямо зараз.